Такого ще не робили.
Виконавчі продюсери Лайонел Річі та Megan Thee Stallion.
Ми творимо історію. PSY, ти готовий?
Готовий.
Навалимо кей-попу. Культові артисти, яких всі люблять. Spice Girls, вони легенди. Об'єднаються з найгарячішими кей-поп гуртами, щоби творити шоу, які ви досі не бачили.
Усе відбуватиметься у Сеулі, Південна Корея.
Готуйся до епічної музичної битви.
Побачимо, хто крутіший.
Я знаю.
Ми переможемо.
Ні.
Нові ремікси.
Ми обожнюємо оригінал, але додали до нього кей-поп родзинку. Ви кей-попнули пісню.
Нові супергурти.
Ми новий гурт?
О, здурійте, ми працюємо з Кайлі.
У мене стрес. Кей-поп – це точність. Це неймовірно. Пощастило, що я працьовита.
Танцюю я не дуже, тож, будь ласка, полегше зі мною, бро. Spice Girls та Ітзі, Megan Thee Stallion, Паті Лабел та Біллі, Кеша, Ів та Джон, Boyz two Men та Black Swan, Джей Балвін, Кайлі Міноуг та Атіз, Ава Макс, Джес Глін, Кісу Блек, Ті Ел Сі, Бой Джордж, Стейсі Ваніла Айс, Тейлор Дейн та Кеплер.
Ви мене вразили.
Досить голоси випрошувати, ви вже виступили. Музика без кордонів. Прем'єра двадцять дев'ятого серпня.